Після рішення президента США Дональда Трампа про вихід Сполучених Штатів Америки з Паризької кліматичної угоди, американський мільярдер Майкл Блумберг заявив, що він замість американського уряду профінансує міжнародну кліматичну спільноту. Е, Майкл Блумберг, мільярдер-філантроп, був мером Нью-Йорку. Зараз він є спеціальним посланником ООН з питань клімату. Сказав у четвер, сьогодні, двадцять третього січня, що він компенсує припинення фінансування американським урядом органу ООН з питань клімату. Хочу нагадати, що рамкова угода ООН з зміни клімату, там бюджет, в який вносить Сполучені Штати Америки гроші, внесок США складає двадцять відсотків. Цей орган щорічно збирає міжнародну кліматичну конференцію, які приймають рішення щодо того, що потрібно зробити, щоб звести до мінімума от наслідки діяльності людства стосовно його впливу на зміну клімату.